Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і що у нас сьогодні? Чергова розпаковка посилок від підписників. Прийшли мені 4 невеликих пакуночка, ну що ж, давайте дивитися, що всередині. І перша невеличка коробочка від мого підписника Сергія з Броварів. Я знаю, що знаходиться всередині, але спойлерити вам не буду, зараз побачите все самі. І всередині у нас були оперативні спогади. Зараз покажу які.
Оперативні спогади, вогонь у венах, швидкість — це сила, майбутнє для всіх.
І це у нас такі чорні ноутбучні мікрони по 4 ГБ, дві плашки DDR3 пам'яті. Сергій прислав мені їх для апгрейду MacBook з попереднього відео. Хто ще не дивився, обов'язково перейдіть, подивіться. І тепер в ньому будуть стояти оригінальні, такі, котрі йшли в подібних макбуках. Зняті вони, наскільки я знаю, теж з якогось яблучного девайсу. І що я можу вам сказати, відео про цей MacBook буде мати продовження. Дякую, Сергіє, підгончик дуже кльовий. Наступна коробочка від мого підписника, а також колеги по Ютубу від Максима з міста Полтава. Кому цікавий контент про конструктори Лего, на каналі Максима постійно виходять ролики з оглядами на різні набори. Перейдіть, підтримайте автора, а ми розпаковуємо коробочку і дивимось, що всередині. В ній мають бути різні корисні комп'ютерні дрібнички. Давайте буду діставати за кадром і по черзі показувати вам вміст. Перше, що у нас іде, VGA кабель для підключення монітору, купка SATA кабельків, якийсь дивний перехідник з ось такого роз'єму на SATA, Molex, 4 пін, схоже на якийсь кабель живлення для Pico PSU або подібних якихось систем. Перехідничок з двох Molexів на PCI Express 6-піновий, ще пакетик різних цікавих перехідничків. Я тут бачу з SATA на Molex, ну і щось ще прикольно. І наступне я вам покажу вже скопом. Це у нас ідуть райзери для підключення відеокарт, для збірки якихось майнінг ферм, але їх інколи можна використовувати як тестові для підключення невідомих відеокарт, у котрих може бути, допустимо, десь КЗ по шині PCI Express, і щоб не спалити тестову материнську плату, можна підключати їх через ось такий рейзер. Рейзера для експериментів мені знадобляться. І останнє, що йшло в коробочці, це у нас Звичайний боксовий кулер на інтеловські сокети, скорше за все серії 1150, що теж буде корисним для збірки якихось бомж-систем. Що ж, дякую, Максиме, за такі підгончики, вони мені знадобляться. Наступна коробочка йде такого самого розміру від мого підписника Святослава з міста Києва. Я теж знаю, що має бути всередині, але думаю, вам це буде теж цікаво. І всередині у нас іде ось такий згорточок в пупирці. І це у нас звукова карта від Creative Sound Blaster X, модель G6. Прикольне пакування. Так, це зовнішня звуковуха, але з неї є проблеми. Святослав казав, що він її вже декілька разів віддавав в ремонт, і вона чомусь не працює з заявленою несправністю мікротріщині на платі. Ну, це він мені більше підігнав під якісь експерименти. Можливо, мені вдасться її якимось чином відновити, хоча тріщини на платі я не вмію лікувати. Ну, подивимось. Можливо, моя техномансерська аура все ж таки допоможе з вирішенням проблем з цією звуковухою. І тут іде якийсь такий дріт, ага, це оптика у нас, і звичайний мікро-USB кабель від Nokia. Що ж, дякую. Апарат цікавий, можливо, вдасться щось з ним зробити. Зовнішніх звукових карт від Creative у мене ще не було. І остання посилочка, вона вже не вміститься в екран, від мого постійного глядача Василя з міста Рівне. Він постійно присилає мені багато цікавих комп'ютерних залізяк, і в багатьох відео ви можете бачити посилки від нього. Що ж, розпаковую, дістаю вміст. І тут у нас, як завжди, ідуть материнські плати. Дістаємо першу з такою позначкою «Труп», якась брендова материнка з проприєтарними підключеннями від Dell. Ну, труп як труп, піде на якусь розпайку або під експерименти. Хоча не знаю, де я на всі ці брендові мамки буду шукати блоки живлення чи крафтити перехідники, але треба буде потім повозитись. Не знаю, який це у нас сокет, щось 1150, 1151 чи 1155, щось того плану. Ну, сокет цілий, ніби. Маленький згорточок знову з оперативними спогадами. Давайте подивимось. І тут у нас дві планки по 2 ГБ DDR2 пам'яті. Одна від Samsung, а інша від Transcend, така ось низькопрофільна. Друга DDR якраз під якісь бомж-збірки, котрі ми будемо збирати в майбутньому і розігрувати за донат на ЗСУ. Якраз піде. І за спогадами у нас іде ще одна материнська плата від Intel, 775 сокет, здається, навіть з охолодженням. Intel Desktop Board, так, який чипсет?
Ага, це у нас 41-й чипсет. Ось наліпка, модель DG41RQ. Має вбудоване графічне ядро по типу Intel GMA, два слота під оперативну пам'ять. Я не знаю якого типу, певно DDR2, а можливо і третя. І давайте заглянемо під охолодження і подивимося, який процесор там встановлений. Василь казав, що не знає, в якому стані ці материнки, вони у нього довго лежать, і чи вони працюють, він не пам'ятає. І тут у нас встановлений двох'ядерний процесор Intel Core 2 Duo E7400 на 2,8 ГГц, 3 МБ кешу і 1066 шина. Кльово. Це не самий поганий двох'ядерний проц на 775, теж під якусь бомжезбірку або під ретро-збірку, можна сказати вже. Хоча я не вважаю 775 ретро, скорше під класичну збірку піде. Далі йде заглушечка, схоже, що від цієї материнської плати. Потім за кадром її обов'язково треба буде перевірити або на якомусь стрімі. Наступною в коробочці йде ще одна материнська плата. І це ось мені вже прям дуже цікаво. Це у нас FM2 FM2 Plus сокет. Материнська плата від Gigabyte. Тут у нас вже DDR3 пам'ять. На жаль, у мене поки що немає процесорів на FM2 сокет. Треба буде собі щось придбати. На каналі вже є огляд FM1. Хто не бачив, можете перейти подивитись. І ось я ще хочу зробити огляд на FM2. Якщо ця материнська плата запуститься, буде дуже кльово. Пошукаю поки процесор для неї. Бажано знайти якусь топову АПУшку. Бюджетна материнська плата. До речі, на її основі з хорошою АПУшкою можна зібрати такий домашній кінотеатр. По виходах у нас тут все стандартно, навіть ще немає USB 3.0. Дякую, оце мені прям цікавенько. Взагалі мені Василь писав тільки за ось ці дві материнських плати 775 і FM2, але прислав ще багато цікавих речей. Дістаю і дивимось далі. Прям неочікувано. Такий згорточок з процесорами. О, ось це я полюбляю. Давайте дивитись. Перший у нас це Celeron G1840. Має бути двоядерний на 2,8 ГГц, хоча це не точно. О, оце прям супер. Це у нас Core i3 4330 Ti на 2,4 ГГц, 1150 сокет та енергоефективний i3 з заниженим TDP. Дуже прикольно. Дякую. Сподіваюсь, він буде працювати. Але не факт. Наступний у нас іде Celeron G1820, далі Intel Pentium G3420 на 3,2 ГГц Знову Celeron G1840. До речі, дивіться, це два однакових Celeron. Вони однакові за моделлю G1840, але один зроблений в Малайзії, а інший у В'єтнамі. І відрізняються навіть маркуванням, тобто шрифтом маркування. Прикольно. Далі у нас іде Celeron E3400, це у нас вже 775 сокет, 2,6 ГГц, 1 МБ каші. І ще один E3400, такий самий. Процесорів прям багато. Ага, не помітив я спочатку на цьому i3, у нього є тут загнутий кутик. Можливо, процесор навіть і не робочий. Але ми це ще перевіримо. Далі йде ще один згорток з оперативними спогадами. Що тут у нас? Перше, King Max DDR3 на 4 ГБ. Дуже таке дивне виконання, нагадує якусь DDR1, <laughs> але прикольна частота 1600 Mhz. 4 гіговка, це прям топчик. Наступна 4 гіговка теж DDR3 від Kingston і частота теж 1600 Mhz. Ага, і ось тут така позначка AMD Only, 2 ГБ DDR3 1333. Дивно, чому вона AMD Only, ну є такі вироби китайського ринку, котрі запускаються тільки на платформі AMD. Ще один згорток з заглушечками від материнських плат. Ось це буває дуже корисно, особливо при збірках. Часто ці заглушечки десь втрачаються, коли купуєш на барахолках, на OLX. Буває, присилають материнські плати без заглушки портів, і це виглядає в збірці не дуже добре. Тому дякую, ось декілька штучок є. І ще оперативна пам'ять. Що у нас тут? 1 ГБ DDR3 1066, що дуже прикольно для тестів якихось старих систем по типу 775, котрі вже підтримують третю DDR-ку, але мають проблеми з сумісністю з деякими плашками. Зазвичай ось такі самі прості плашки 1066 Mhz запускаються всюди. І DDR2 на 1 ГБ, частота 800 Mhz. І це ще не все. Ще один згорточок з ноутбучним процесором, наскільки я розумію. Так, що у нас тут? Сподіваюсь, ніжки не погнулись, поки він їхав. І це у нас якийсь Intel, треба дивитись по маркуванню SR07V. Не знаю, що це, але щось певної епохи ноутбучних 1155. І це ще не все. В коробочці ще йшло два планшети. І не простих. Перше, яблучко, iPad на 32 ГБ.
Написано, має бути окей. Треба оживити акумулятор, сенсор тріснув у кладовці. Сумно. Ось, да, бачимо, тріщинку тут іде, але акумулятор мертвий. У нас ще старий роз'єм живлення для підключення. Так, ну і який? Це перший iPad, певно, на 32 ГБ. Я в тих моделях не дуже розбираюсь, це у нас A1337. Ось це прям круто. Буду займатись, буду оживляти і дивитись, що ж там такого цікавого. Крутезно, крутезно. Яблука, це ж завжди цікаво. І ще один, такий самий, тільки на 64 гігабайта. Окей, але треба або калібранути, або поміняти батарею. Теж іде з вбитою батареєю, треба буде пробувати заряджати, дивитись, подивимось. Давайте спробуємо запустити. Так, він навіть включений. 47% батарея пише. Сенсор працює, все окей. Ідемо в параметри. Клас, він працює. Тут навіть є якісь китайські чи японські іграшки, чи приложухи. Ну, з цим ми будемо потім розбиратись. Дуже кльово. Він робочий. А ну, цікаво, цей запуститься чи ні? Ні, поки не стартує. Ну прям вау, ось такі були підгони від Василя і інших моїх підписників, за що всім вам величезна вподобайка і подяка від мене, буду з тим всім возитись, розбиратись. Ну а якщо ви хочете долучитись до створення подібних відео, в описі є посилання для зв'язку зі мною. Якщо ви хочете прислати якусь техніку в подарунок, на огляд, пишіть, будемо з вами разом робити контентик. Дякую всім за перегляд, особлива подяка моїм спонсорам на Ютубі та людям, хто підтримує канал матеріально та посилочками. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!